Добрі мамині казки Лесі Кічури на 99,9 Жидачів FM.
Щирі вітання усім слухачам казкового подкасту «Добрі мамині казки» Лесі Кічури на Жидачів ФМ. Добра Баба Яга. Маринка і Христинка були подругами не розлий вода. Якщо кудись ходили і щось робили, то тільки разом. А як свій ліс дівчата любили, годі й переказати. Якогось вечора, прогулюючись між високими ялинами та креслатими дубами й оглядаючи лісове царство, яке заснуло зимовим сном під сніговою периною, вони помітили хатинку на курячій ніжці. Довкола сутеніло. Мабуть, господиня була вдома, бо з димаря звивався дим. Як думаєш, там справді живе злюща баба Яга? Ходімо подивимось, войовничо сказала Маринка. Нас же двоє, а вона одна. Дівчатка постукали в двері. Добрий вечір, бабусю, а чи можна зайти? Хто, хто це до мене прийшов? Почули вони. На порозі з'явилася старенька бабця у фартушку, припорошеному борошном та з хусткою на голові. На її плечі сидів великий чорний кіт з зеленими очиськами. Довгенько не було у мене гостей. А хто ви такі будете? Ми подруги, Маринка і Христинка. Частенько тут гуляємо, але ніколи не бачили вашої хатинки. Та хіба малі дівчатка гуляють самі темним лісом? Хто ж вас відпустив? Оце тобі на. Бабця аж за голову схопилася. 200 років живу в цьому лісі, а такого дива не бачила. Як 200 років? Ми ж тут буваємо чи не щотижня, здивувалася Христинка. А так, 200. Хатинка моя стає видимою лише перед Новим роком, коли всі нечеми, які хочуть зрубати ялинку, тільки й чекають темряви. Тож я тут насторожі. Робота в мене така – ліс патрулювати. А, подруги аж роти пороззявляли. Потрібна у вас робота, бабусю, бо ж ліс берегти не кожному до снаги. Потрібна, але ж клопітна. Щоправда, успіхи є. Торік 300 ялинок врятувала, тож цілими днями у ступі літаю, усіх нечем лякаю. То вовком, то ведмедем прикидаюся, щоб вигнати їх з лісу. А вдома от біда, біда. Хата не метена, піч не білена, постіль не прана. А як беруся пекти булочки з ялиновим варенням, то ще й вся кухня в борошні. А мені ж, старій, так хочеться свята, відпочинку, Новий рік невдовзі. Бабусю, дозвольте, ми вам допоможемо. Вміємо лад наводити, вдома мамі щотижня допомагаємо.
Старенька не встигла й рота розкрити, як подруги зайшли до хатини і взялися до роботи. Важко сказати, скільки часу минуло. Бабця встигла і булочок спекти, і чаю з запашних галузок зварити, коли дівчатка закінчили прибирання. Ото вже чарівна була гостина в лісі. Маринка і Христинка досі її згадують напередодні Нового року. Але нікому не розповідають, бо хто ж повірить, що в лісі живе добра баба Яга, яка частує дітлахів булочками з ялиновим варенням.
Це був авторський казковий подкаст «Добрі мамині казки» від Лесі Кічури. Технічне обрамлення Ірини Берник. Почуємось на хвилі, на якій звучать казки 99,9 Жидачів ФМ. Не перемикайтеся.